Творче об'єднання «На, читай». Марево. Хижак і жертва. Читає Надія Крапка. Він хижак, лиш хижак, і так хоче мене. А от я затуманена жертва інстинктом. Його голод, потреба мене так зове. Це природа, так є, не назвеш це насильством. Спокушаю його, що так прагне. А вже ж. Ледь не мрію про те, щоб уп'явся зубами. Його тіло в моєму не матиме меж, з'їсть мене до кісток десь там, між ногами. І романтику геть, залишається смерть. Я вже знаю, що буде, вважатиму прев'ю. І від мене нічого, все знищено вщерть, адже жертва й хижак все завершиться кров'ю. Я тремчу, я кричу, переповнює жах. Мої ноги несуть мене самі подалі. Доганяє, біжить, по моїх йде слідах. Мав би з'їсти мене, бо життя без моралі. Тихий рика в очах я читаю моя. Тільки серце тепер вже шалене у грудях, і на шиї моїй вже зімкнулись вуста. Кров під ікла дійшла, і завмру, як в мотуззях. Творче об'єднання «На, читай». Марево. Хижак і жертва. Читала Надія Крапка.